Як і для всієї країни, вона почалась двадцять четвертого, коли я почула перші звуки вибухів. Але ну, ми звикші до деяких таких звуків були, тому не одразу це сприйнялося як війна. Тому, коли я вже відкрила новосну ленту в Телеграмі, то я побачила, що так, справді почалася війна. Саме в той день, напередодні ми роздали трудові книжки всім своїм співробітникам. Я поїхала на роботу, щоб подивитися, що у нас там робиться. Я сказала всім своїм співробітникам, колегам, щоб вони залишалися вдома, тому що незрозуміло, небезпечно. І ну, коли війна, ти розумієш, що головне – це людське життя в першу чергу, а потім вже все інше. Справжній страх ти відчував, він накатував з кожним днем. Тому що коли тільки починалось, було враження, що це поряд, а насправді це не було поряд. Це нам тільки так казалося. От коли вже було поряд, ми це відчули просто всі, всі, всіма кліт, клі, клітинами свого, своїх організмів, такого е, страху, який ми, я от особисто відчула, я, я навіть не вважала, що таке існує відчуття. Ми знаходилися між двох огнів, і до цього ще доєднувались обстріли з літаків, бомбардування і арта. Тому, звісно, я вважаю великим даром і чудом, що ми залишилися живі. Коли вже прийшла окупація, то я собі навіть на одну хвилю не уявляла, що я тут залишусь. Але е, кожен день ми чекали на те, що нам на щось вийде, ми шукали там якісь машини, хто їхав, може нас хтось візьме. Якось так. Потім е, з'ясувалося, що якщо піднятися на кришу, то можна спіймати зв'язок. Постійно е, життя е, стикало, я стикалася особисто з ну, от такими е, подіями, які я можу розцінювати як диво. А спочатку в нас з'явився такий сусід, який десь з власних там своїх гаражів привіз генератор. І завдяки цьому генератору ми мали можливість підзаряджати свої гаджети, тому що з другого березня в нас не було вже нічого, ні зв'язку, ні світла, ні води, ні нічого. І коли ну, то з'явилася така можливість, по-перше. Потім вже зрозуміли, що наверху ловить зв'язок, і тоді ми дали, дозвонилися до своїх рідних, колег, що ми живі. Розпочався процес пошуку, як нам евакуюватися. Нічого не виходило.
Всіх прохали, стільки було людей в цю подію задіяно, але нічого не виходило. І знов сталося диво. Чуть, трохи раніше поїхала моя дуже близька подруга, з якою ми, ну, дружимо майже все життя, і наші діти зростали разом, тобто ми вже не друзі, ми рідні люди. Вона, в неї вийшло поїхати раніше, і вона телефонувала своїм друзям, які були в Мангуші, а там був зв'язок. А вони нас знали особисто і знали, де ми мешкаємо. І вона е, їм зателефонувала і плакала так, благала, ну, щоб вони нас врятували, вивезли. І оцей чоловік, майже чужа людина абсолютно, вона, всі ж боялися їхати, ну, було чого боятися. А він приїхав, він нас вивез, ми просто відкрили двері, хтось стукає, ми відкрили, він стоїть, ми всі плачемо. От як були, як стояли, він швидко, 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 ми всі бігом до машини. І ми поїхали. Нас не хотіли випускати з міста, щось їм там не подобалось. Я дуже там плакала, стояла. Я кажу, це мій брат, я вже там збрехала, я говорю, це мій брат, він нас знайшов в підвалі, везе додому, погляньте на нас. Ну і матуся ж дуже в мене така вже в поважному віці, і, звісно, як ми всі виглядали, в якому були стані, що, ну, так, трохи ми там посперечалися, і вони нас таки відпустили. Потім ми вже знайшли перевізника до Бердянську, доїхали до Бердянська, там трохи також відпочили вже там на зйомному житлі, ми там знайшли його швидко, і потім знайшли перевізника до Запоріжжя. І от таким чином вже шостого квітня ми були на території підконтрольній українській владі. Також в Запоріжжі на нас чекала моя бібліотечна родина, директорка Запорізької обласної бібліотеки для дітей. Вона нас чекала прямо на в'їзді, забрала, і одна із колежанок надала квартиру своїх свекрів, які поїхали, і ми там також жили, і з нас навіть нічого не брали. А мені потрібно було відновлювати роботу бібліотеки, бо я виїхала без документів, я їх сховала. Але їхати з ними заборонили, щоб їх не знайшли, коли будуть оці шмони, бо їх було дуже багато. Там було тихо, зовсім тихо, спокійно відносно. Ну, звуку таких вибухів не було нічого. Але близькість оці, цієї от війни, я її навіть, як то кажуть, шкірою відчувала, і мені було так от не дуже. І тоді нам запропонували поїхати до Житомирщини, то ми там трошки відпочили емоційно, бо там була така тиша, там навіть сирени не лунали, бо це ж сільська місцевість, дуже-дуже тихо. Але от після того, як пройшов місяць, я зрозуміла, що ну, Умов для роботи ж там нема таких, так, і то зі зв'язком проблеми, то таке інше. Сину потрібна робота, і, так, і ми так прийняли рішення, що ми трохи відпочили тут, і треба рухатись далі. І була обрана Біла Церква. До дві тисячі чотирнадцятого року у нас в області функціонувало три обласні бібліотеки. Вони всі були в Донецьку, звісно ж, як і повинно було бути. Але події чотирнадцятого року зробили так, що Донеччина лишилася всіх трьох бібліотек. Донеччина підконтрольна українській владі, я маю на увазі. І ці бібліотеки зі своїм керівництвом залишились там. І жоден з керівників не поїхав з документами. Я впевнена, що це, якщо брати сукупність фондів всіх трьох бібліотек, то те, це можна казати про близько мільйона примірників. Я не думаю, що це було менше, тому що це насправді дуже потужний заклад з дуже потужними фондами. Це була така, ну, велика втрата для нашого бібліотечного середовища. І так склалося, що майже п'ять років не вдавалося відкрити ці заклади на території підконтрольної українській владі. У вісімнадцятому році в одному з конкурсів я прийняла участь, і він пройшов вдало. І зі мною <laughs> заключили контракт. І так от з цього контракту почалася нова історія бібліотеки. А, певний час я працювала одна, тому що потрібно було, ну, по-перше, відновити всі документи. А вже з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року бібліотека навіть почала обслуговувати користувачів. Завдяки тому, що ми а, прийшли в приміщення Центральної бібліотеки для дітей міста Маріуполя. Бібліотека була з п'ятдесят шостого року. Там приміщення має таку, ну, ауру, воно, звісно, таке було. Ну, от дух там заходиш і там класно. За три роки ми капітально відремонтували це помешкання, бо воно було майже в аварійному стані. За цей, весь цей час ми там з однієї кімнати до іншої переміщалися, але на жодного дня ми не припинили обслуговувати користувачів. Ось ми зробили шість поточних ремонтів. А ми постійно щось там придумували, формувався колектив, бо також потрібно було з нуля і сформувати ще й колектив, і колектив, який працездатний, який має розуміння, що ми вже не Маріупольська бібліотека, що ми вже працюємо на всю, на громади всієї області, що ми потрібні не тільки користувачам, а ми ще дуже потрібні бібліотечній спільноті області. До нас одразу поїхали книжки з Українського інституту книги, з обмінно-резервних фондів. І в перший рік, як тільки ми почали працювати вже так наочно з бібліотеками, з дітьми, це був дев'ятнадцятий рік, це вже така точка відліку.
То ми в той рік отримали майже сімдесят тисяч примірників книг. Це вагою двадцять п'ять тонн. Це була виключно е, українська мовна література, це українські письменники, як класика, так і сучасні. Це книжки про історію, про культуру, про традиції України, про новітню історію України. Це книжки і закордонних авторів, але в українському перекладі. Ми ж формували і власні фонди. І на ці, на це нам із обласного бюджету були надані більше чотирьох мільйонів гривень. Це колосальні суми, і це була велика кількість також нових сучасних книжок. І бібліотека, коли мені кажуть, що там хтось не читає чи не ходить в бібліотеку, можливо, так воно десь і є, і неможливо, воно так і є, звісно. Але бібліотеки дуже різні. І якщо прилагати багато зусиль для того, щоб бібліотека стала простором натхнення, простором, де можна розкрити свої здібності, де можна поспілкуватися, де можна щось отримати. У нас працювало вісімнадцять творчих студій і клубів, самих різноманітних. Ми робили досліди, в нас були мікроскопи, приладдя, це, це грантові кошти. В нас працювали творчі майстерні, з, де діти від самого, самих малесеньких до підлітків і молоді щось робили своїми ручками, малювали, створювали поробки і таке інше. В нас працював молодіжний клуб, в нас працював батьківський клуб. У нас живих читачів, як ми кажемо, да, таких, які приходили до бібліотеки, в нас було близько десяти тисяч. Але в нас ще були і віртуальні користувачі, бо ми паралельно з всіми цими роботами ми ще створили свій власний сайт, ми його розробляли, довго там думали, яким його зробити, наповнення. І через цей сайт також користувалися нашими виданнями. У нас навіть були книжки, я збирала от все, що я бачила, наших класиків, особисто Тараса Григоровича Шевченка, от всі його видання, які я тільки бачила на різних видавництвах, от я їх всі брала, щоб в нас була така повна колекція. І в нас були навіть колекційні видання, тому що вони дуже дорогі і такі коштовні, бо це ручна робота, там і така особиста, особистий папір, і оформлення, і таке інше, тому що в нас не, в, в, в силу певних обставин не було архіву. Кожна бібліотека, особливо обласна, є головна цінність – це архів. Особливо там краєзнавчого характеру чи якісь там рідкісні видання. У нас цього не було, і тому мені, ну, я вважала, що оці декілька там Таких от дороговартісних книжок, таких особливих, що в інших бібліотеках цього немає, а в нас от для наших колекцій вони є. І насправді книжки були, дуже багато було сучасної літератури, тої, що також от є певний дефіцит в інших бібліотеках, а в нас вона була навіть там в екземплярності. Якщо це там популярна література або програмна література, то ми її закуповували навіть не по одній, там, а по п'ять примірників і таке інше. То ну, всі, всі галузі знань, які такі є, там, починаючи від створення там, світу, географії, економіки, до там, етнографії, до мистецтва. Зал для підлітків він мав, мав один вигляд. Дитяча зала, вона була інша. Була зала, де була оця а, найдорожча література, і це, більш за все там були сформовані краєзнавчі, і все, що ми змогли зібрати, і там працювали наші, наші, як кажуть, вища каста бібліотечної спільноти – це бібліографи. Бо це дуже важка справа і потребує дуже великих досвіду і компетенцій. У нас були дуже багато постійних наших користувачів, я не буду зараз без прізвищ, але один хлопчик – це щось особливе. Ця дитина, вона із Донецька. Його родина переїхала до Маріуполя після подій чотирнадцятого року. І це був наш постійний читач. І він вже в нас виріс до віку, він підлітком приїхав до віку вже майже такої молодої людини. А цей хлопчик розмовляв постійно, виключно українською мовою. Ми ж все розуміємо, що Маріуполь в побуті він був російськомовний. І цей хлопець мешкав неподалік від бібліотеки. І він постійно дбав про неї вже коли почалася війна. І якось так сталося, що він побачив якийсь там рух в бібліотеці. І він вирішив перевірити, що там робиться, чи все там добре, чи, може хтось там щось вкраде. І він через вибите вікно, яке було засторонено таке фанеркою, він її посунув і забрався до бібліотеки. А в цей час в бібліотеки переховувалися наші хлопці. Вони провели його по всім залам. Вони йому показали, що все ціле, все добре, вони про це дбають. І це дитинча потім, коли вже поїхало з Маріуполя, зв'язалося з нашими співробітниками, з якими він, ну, майже такі були такі родинні майже стосунки, бо у нас є такі діти, які, ну, постійно з нами, і ми бачили, як вони розвиваються, як вони дорослішають, як вони становляться такими розумничками з таких от розбишак. І він от цю історію розповів і сказав, що у нас все добре. Але навіть на той момент, коли я їхала, бібліотека була цілою, і в неї було все ціле, але наприкінці ось Березня чи квітня, ми навіть не, я не розумію, якого, яка це дата, але туди було пряме влучання, і постраждала тільки бібліотека і квартири, які поряд. Тобто це було спрямоване знищення бібліотеки. В мене виникає ідея бібліотека у валізі. Я порадилася з колегами і всім зайшла ця назва. Я собі думаю, ну ми повернемося, ми ж залишимось без книжок. Зараз така катастрофа, руйнуються видавництва, вони закриваються, а, тому що вони не є вже прибутковими, будь, ну, не, не всі, звісно, але для багатьох це велика проблема. І не тільки в грошах навіть буде проблема, коли буде мир, а буде проблема саме з цим, з базою, папіри, таке інше. Ну просто коли розумієш весь цей процес, розумієш, що ну, це справді будуть складності. Це був е- липень місяць, тобто закінчився процес з документами, я ж е- розумію, треба рухатись, щось робити, щось якось організовувати. Оце була така ідея. І з липня ми почали збирати ці книги. Першими відгукнулися мої колеги з Донеччини. Хто би мог подумати, да? Дівчата на ті, які на неокупованій території, це Костянтинівський район, надіслали нам велику кількість, справді велику, бо це майже сто книжок. А потім стали потроху доєднуватись колеги мої з, зі всієї країни. Автори особисто надсилали книжки. З'являється хештег «Бібліотека у валізі». Пишемо своїм друзям, розсилаємо. В першу чергу це наш Фейсбук, а там багато нашої бібліотечної спільноти. І я пишу, що бібліотека Маріупольська, яка є зруйнованою, двічі вже переселеною, такою от, з такою важкою долею. Ну, але ми не втрачаємо надії, ми не складаємо руки і наш дух не зламати. В Маріуполі в нас був вже досить великий фонд, як для молодої бібліотеки. У нас було більше п'ятдесяти тисяч одиниць фонду, але вони, на жаль, втрачені повністю. Але зараз в нас кількість, я можу казати, що вже близько двох тисяч примірників. Це насправді дуже багато. А як для бібліотеки, коли починаєш, може комусь здасться, що це не, не багато, але за той час, який ми потратили, і це ж книжки благодійників, це ж книжки не, не ті, які закуплені, то я казала і не втомлююсь це казати, що кожна книга – це особлива історія. Про кожну книгу я можу розповісти, про те, хто її надіслав, звідки вона прийшла, І з яким серцем вона була передана, що це особливий фонд, це унікальний фонд, і такого вже ні в кого точно не буде. Основна наша діяльність все ж таки вона відбувається у віртуальному просторі і з користувачами, і з бібліотекарями. Але ми сподіваємося, що пройде трохи часу і все відновиться, і вже в Донецькій області, в Донецьку, в Маріуполі будуть працювати. І у кожного свій фронт. Якщо я не можу зробити щось а, в іншій сфері, то я повинна робити те, що я можу і вмію. То я повинна тримати цей фронт бібліотечний, інформаційний, книжковий.